Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Готуємо газдинки. А що будемо готувати? Будемо готувати з моєї пам'яті. Ось польський рецепт. Називається фасолька по-бретонськи. Але насправді це все дуже просто і при цьому смачно. Є в мене в сім'ї любителі і поціновувачі фасолі. Я, якби скажу так, її буду їсти, нема, обхожуся. Але я приготую, тому що залишились деякі продукти. І знову ж таки, щоб використати, щоб не пропадало, я, звісно, приготую. Дивіться, що нам для цього потрібно. Я маю шістсот грам молодої фасолі. Бачите, в мене така фасоля велика, біла, гарна, вона молода, але я її замочила. Якщо у вас стара фасоля, замочіть її, тобто фасольку переберіть, промийте старанно і замочіть на ніч. Ось. А зранку вже поставите, як будете готувати. шістсот грам фасолі, двісті п'ятдесят грам в мене, тобто чи міліграм, в мене перетерті помидори, також залишились такі м'які помидори. Я стерла їх на терку, без шкірки, насіннячко, тобто розрізаєте помидорку, насіннячко вибираєте, щоб тут не було, і стираєте до, до шкірочки, шкірочку, звісно, викидаєте. Ось, так що двісті п'ятдесят мілілітрів. І залишки. Я маю залишки ось такої свинячої корейки свіжої. Тут в мене сто п'ятдесят грам. Ось такий залишок ковбаски лишився. Тут в мене сімдесят грам цієї ковбаски. І купили спеціально до цієї страви чотириста грам ось такої ковбаски копченої. В ідеалі візьміть от на шістсот грам фасолі має бути шістсот грам копченого, шістсот грам, наприклад, корейки копченої, тобто не шістсот грам, а триста грам копченої корейки і триста грам якоїсь ковбаски копченої, яку ви любите. Добавлю я, можливо, ще ложку, ну, швидше за все добавлю томату, бо це мені не дасть такого кольору і такого насиченого смаку, ці помідорки. Сіль, перець, цукор за смаком, обов'язково майоран.
Духмяного перчику чотири штучки, три лаврових листочки. Все, бачите, ніби такі прості складники. Що ми першим, першим ділом, що ми зробимо? Що ми зробимо? Дівчатка, візьмемо кастрюльку і цю водичку, якщо у вас фасолька мочилася на ніч, то також разом з цією водичкою. У мене фасолька молода. Дивіться, води має бути на три сантиметри вище фасолі. Кидаємо сюди відразу лавровий листочок. Ой, кіт чхає чи кашляє, аж налякалася. Кидаємо сюди духмяний перчик чотири штучки. Даємо відразу чайну ложку цукру. Чайну ложку цукру. Ось, і відразу присолимо. Десь, мабуть, теж чайну ложку. Все. Ставимо на вогонь. Я ще долию водички, бо в мене, ну, мабуть, так ця кружечка, бо в мене там немає. Вище на три сантиметри. Все, ставимо відварювати фасольку практично до готовності, щоб вона нам не розсипалась, так, практично до готовності. Тим часом, дівчатка, поставили відварювати нашу фасольку, а займемося, що нам тут потрібно нарізати. Дивіться, ріжте собі хоч соломкою, хоч, хоч соломкою, хоч кубиками. Звісно, так, щоб було зручно жувати. Ось таких, я не знаю, яка оболочка на цій ковбасі. На ковбасі не вказано. От. Але е, якщо ви маєте, можливо, кісточку або шкіру від копченої корейки, або я зараз от зніму такої шкіри з ковбаси оцієї і вкину до фасолі, щоб вона також набралася якби трошки ще й такого прикопченого смаку. Все, нарізаємо, зараз ми все наріжемо і будемо продовжувати потім. Дівчатка, наша фасолька вариться. Бачите, вкинула я собі е, оці шкірки від ковбаси. Як я вам казала, щоб фасолька і цей відвар також мав такий прикопчений запах. Е, тут в мене на пательні буквально дві столових ложки розтопленого смальцю. Смалець, іменно смалець. Все. Додаємо спочатку наше ось це залишки нашої корейки свіжої. В ідеалі брати треба копчену. Зараз ми її підсмажимо. От. І продовжимо, бо, бо це сире, нам треба його довше посмажити.
Так, підсмажили ми наше, нашу кореєчку сиру. Додаємо цибульку, дрібно порізану. Цибульку також будемо смажити якби до легкого зарум'янювання. От не будемо так вже сильно. Як підсмажимо, тоді ще вкинемо нашу ковбаску. Все, дівчатка, цибулька наша також почала підрум'янюватись. Додаємо наші ковбаски. І ще раз підсмажуємо уже разом, разом з ковбаскою, щоб ковбаска також підсмажилась. Так. Дівчатка, підсмажили ще нашу ковбаску. Фасолька в нас відварена. І тепер що робимо? Шкірки я, до речі, вже собі вибрала з тої фасольки, бо вони нам не потрібні. Добавляємо фасольку сюди, в пательню. От. Без відвару. Відвар поки залишаємо, він нам знадобиться. І скільки нам його знадобиться, я не можу сказати. Ми будемо зараз бачити. Так. Додали фасольку, вимішали. І додаємо наші перетерті помидорки. Зараз ми подивимося, що у нас тут виходить. Так, помидорок нам явно, дівчатка, замало. Значить, я ще додам столову ложку. Зараз подивлюсь, томатної пасти. Так, де в мене паста? Ну, тут, мабуть, і більше й не буде, як столова ложка. Бо це вже, ну, бачите, ось так ось залишки. Якраз десь столова ложка. Ще раз вимішуємо. Я вже бачу, що воно в мене мало якби тут е, власного соку і цього соку з помидор. Тому ось цей ось відвар, який у нас залишився з фасольки. А ну зараз ми додамо. Так.
Все, все, що залишилось, все додали. Накриваємо кришечкою, дівчатка, але чекайте, перед тим ми собі присолимо. Дівчатка, за смаком присолимо. Додамо чайну ложку з верхом цукру. Ось. Ще раз старанно перемішайте. Е, все, дівчатка, бачите, ось, ось так у нас вийшло рідини. Накриваємо кришкою і будемо тушкувати двадцять хвилин. Потім будемо приправляти нашими приправками. Газденьки, двадцять хвилинок протушили ми. Ось, бачите, якщо у вас соус е, загущується, е, як ви двадцять хвилин протушили, можете додати ще трошки водички собі. Ну, я собі от бачу, який. Добавляємо е, два лаврових листочка. Добавляємо... Ой, чекайте, бо зараз як відкрию, аби перець не розсипала. Добавляємо чорний мелений перець за смаком. Це вже ви дивіться, як ви любите. Ось. Ну, поки я зараз зупинюся. І додаємо майоран, дівчатка. Обов'язково цю приправу додаємо. Так. Ну, я, мабуть, також добавлю чайну ложечку. Перемішуємо старанно. І ще десять хвилин під кришечкою тушкуємо. І будемо смакувати. Все, газденьке, наша смакота готова. Ось так ось виглядає. Чоловік прийшов з роботи, каже, що запах стоїть аж за, хоч у нас тамбур, аж за тамбуром на загальний коридор. Я кажу, ну, а Польща тобі не пригадалася? От, кажу, готую фасольку по-бретонськи. М-м, пробуємо. М-м. Ще візьму раз. М. Дівчатка, газденьки, хто любить фасолю, Можливо, хтось, як я, назбирає ще залишки ковбаски, кореєчки. Ось, не знаю. Хто любить фасолю, обов'язково її так приготуйте, якщо ви ще так її не готували. Приготуйте. Це смачно. Це калорійно, <laughs> я думаю, і це корисно. Ну як, ковбаска копчена не корисно, але фасолька корисно. Так що готуйте. Всім, хто зараз вечеряє, бачите, вечеря. От, всім, хто зараз вечеряє, смачного. Ось. Підписуйтесь на мій канал «Просто смакота від Марії». Заходьте, пишіть коментарі. Всім обов'язково відповім. Давайте вчитися чогось нового разом. І всім до зустрічі!